Hello, amigo! З вами знову Психочеп. І новий ранок, нова барахолка. Поспав я свої 3 годинки. Да, сильно виспався і прийшов знову на полювання. На полювання, на скарби. Що ж мені вдасться? Що ж такого ігрового? Що нам такого хочеться сьогодні знайти? Може, якийсь один хоча б TV Game, да? Може, одненький. Ну, хоча б якийсь би джойстик, да? Хоча б якийсь би джойстик непоганий. Знайти і вже можна радіти. А якщо приставочка буде якась файненька, то взагалі крутяк. Будемо шукати, будемо шукати. Ви зі мною, тоді погнали. Кучка, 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 на кучки вже народу ціла купа. Вон дивіться, на кучки купа, на кучки купа народу. Там уже все, мабуть. Вон люди вже з пакетами несуть, грибуть. Куча народу вже все залутали, да? Ну, пошукаємо ще щось. Щось, може, нам залишили чи ні? Кульки зугів. Кульки зугів. New Balance.
Мусорник, даже я скажу, блядь.
Да?
Он при СССР никому не нужен был. Так, ну вроде все есть, Эва, Шумиград, а у мосту ничего нет такого.
Не оригінальний. Трохи не підійде до мого, да? Трохи не підійде. Це теж якась IBM-івська чи ні? Це, мабуть, з Lenovo. Мабуть, з Lenovo. Так, вже кажуть, щось. Прийшов, прийшов тут, кажуть, прийшов, з камери знімає.
Так, хто у нас біоніки збирає? Ось отакий, дивіться, з ірокезом. З ірокезом беру біонікл. Отак крутиться, руки у нього. Чо-чо-чо-чо-чо. Але бачите, прокляття моє, знову без ноги. Знову без ноги біонікл. От, блін, шкода. Шкода, ну. Це таке, що їм можна замінити. Таке, що можна їм замінити. Так, щось
Давайте я буду вилажувати, ви там дивіться. Я дозволяю трогати.
ціла купа. Ціла купа Лего, бачите, от, але це перебирати все треба. Все треба перебирати. Бо багато неоригінального. Багато неоригінального.
Не можна.
Знахідки продовжуються. Знахідки продовжуються. Так, отакий плеєр Panasonic. Це я, правда, не собі взяв, це знайомий займається такими аудіотехніками, всякими касетами, плеєрами. І Бетмена. Бетмен Ноель українською мовою. Українською мовою. Кайфовий, кайфовий Бетмен. Клас. Оце все обійшлося 150 гривень. 50 гривень комікс і 100 гривень плеєрок. В різнобой карти є. Покемончики.
Не знаю.
Якби я ще розумів, які дорогі, да, було б простіше їх ідентифікувати.
4. Так, взяв ось Чарізарда, дивіться. Ще якісь голографічні. Не знаю, буду дивитися, що там. Що там. Угу. А скільки такий коштує? 100 гривень?
100 доларів.
<laughs> А я вже думав 100 гривень, думаю, нічого собі ціна.
Така цяця нужна самому.
Та-да.
Она так
А самого немає этого такого?
Великого немає.
Немає, да? Ай-яй-яй, як шкода. Покусаний, покусаний. А скільки книжки?
Все книги 500 гривен.
Ай-яй-яй, бачите, яка біда. Це можна, знаєте, кому запропонувати? Олегу, але б якби вони були нові. Ну, не нові, а не покусані. Тоді було б класно. Це якраз він полюбляє, бачите, такого плана настілки з фігурками. Але угашені. Ох, шкода, шкода, шкода. Дуже шкода. Є-є-є, біда, біда. Класні книжки, класні рульбуки. До класної гри, але. Піду ось, бачите, в Епіцентр. Поторгуюся там. Може, в Епіцентрі щось знайду. В Епіцентрі завжди знижечки, знижечки роблять, якщо гарно поторгуватися. Так, ну що, треба по класиці понить. Бо щось, бачите, не нию. І барахолка не дає мені нічого сьогодні. Трохи слабенько. Забрав я все ж таки оці книжки.
Ці книжки покоцані по 100 гривень за книжку. Але дві там цілі, дві цілі. Дві цілі вже непогано, да? А дві угашені. Дві цілі, дві угашені. 50 на 50. Окремо він не продавав. Домовились по 100 гривень за книжку. Ну, подивимось, може, пану Олегу вони сподобаються. Запропоную йому. Hello, amigo! З вами знову Психоче і друга частина барахольних оглядів. Ну що, <laughs> не дивно, не дивно, якщо ви дивилися минулий ролик, скільки там було покупочок, не дивно, що цього дня, цієї неділі <laughs> було вже, ну, як було, було вже як було, але <laughs> все одно показати треба. Цю неділю, можна сказати, можна назвати книжковою неділею, тому що основні покупки були книжки. Але давайте перейдемо по черзі. По-перше, отакенька фігурка змії Лего попалася. Прикольна шапка, отака, бачите? Прикольна, прикольна, дитина буде радіти. Пам'ятаєте, минулого разу я вам показував отакі карти покемона. Цього разу трапилися, але вже не сілдові. Ви бачите, попалися голографічні карти. Це у нас Гідрейгон, Корайдон і Смергл. Смергл. І саме прикольне, думаю, на мою думку, це от Черізарди. Черізарди наче грошей коштують, да? Еволюційний Черізард. Це у нас карточка 24-го року. Ну, в принципі, в непоганому стані грати можна. І я отаким комплектиком, мабуть, буду і продавати разом з оцим сілдовим паком. Ну, така чудова, чудовий, чудовий, чудовий сетик буде. Так, далі. Далі отакенький плеєрок. Плеєрок Panasonic MP3-шний D-Sound SL CT 520. Купив я його за 100 гривень, але не собі. Не собі, це людина, яка і мені обслуговує плеєра, <clears throat> і сам купує, відновлює плеєри, цікавиться він касетними, CD плеєрами, ну, всякою музичною технікою. І я йому на донори, оце час від часу на донори купую недорогі, недорогі Плеєри, плеєри, плеєра, плеєрочки. Так, і наступні це все по книжкам. І давайте ж перейдемо. Це, по-перше, україномовна книжка Тані П'янкової «Чужі гріхи». Ось отакенька чудова книжка за 50 гривень. Я, якщо недорого, українською мовою книжки купую, дружина їх читає, або якщо їй не подобається, не читає. І ми відносимо в бібліотеку. Багато вже я з барахолки книг врятував, відніс в бібліотеку, якщо вони недорого, поповнити бібліотечний фонд. Ну, на мою думку, це прикольно. Знаєте, це така один із діяльності моєї маленької благодійної діяльності. Бачите? Ну прикольно, а чому б ні? Чому б ні? Люди там в бібліотеках беруть, читають. Зокрема, моя дружина багато книжок бере, читає. Вона у мене дуже полюбляє читати. Я раніше теж полюбляв читати, але зараз якось відійшов від цього, бо, ну, не знаю. Не знаю, якось книжки вже не так сильно захоплюють, як раніше. Далі, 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 отака чудова річ, дивіться. Бетмен Ноель. Класний, класний, від автора бестселера за версією New York Times. Ви бачите? Оце отака от чудовий комікс про Бетмена рідною нашою мовою. Ось дивіться, тут замальовки. Замальовки, замальовки. Ох, клас. Як же ж він намальований класно. З Джокером. Бачите, який крутезний, крутезний, крутезний отакий нуарний стильок. Оце от за що я полюбляю, бачите, DC-шного Бетмена, що він такий прям, знаєш, фу, ну, жорстокий, отака, поняв, ну, типа, блін, серйозність, серйозність. Не оця от там хи-хи-га-га, хи-хи-хи, а отак, щоб, знаєте, ну, по-серйозному, по-серйозному було. Так, і далі, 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 ще серія книжок. Ой, але дуже шкода їх, дуже шкода. Це ось, бачите, серія рулів по Володарю перснів. Але ось бачите, дві книжечки. Я взагалом я їх купив 4. Це ось бачите, рулі, мануали до стратегічної бойової гри. Це у нас до рульбуки до стратегічної рольової гри, як я вже казав, повторюся іще раз, з мініатюрами, бачите?
І тут окремі сценарії, окремі сценарії. Ну, коротше, для фанатів прям, прям дуже класно. Але ось бачите, є отакі нюанси. Тут пошкрябана, там пошкрябана, це якийсь песик нормально учудив. Дві книжки з нюансами, з пошкодженнями, але й дві цілі. Але й дві цілі. Ось бачите, ну, в доброму стані дві книжечки прям кайфові. Зі статами тут, бачите, о, я таке дуже полюбляю. Думав я їх запропонувати Олегу. Олег любить у нас мініатюрки, бачите, Force of Evil. Але він каже, у мене таких мініатюрок немає, тому вони мені не треба, ну і тим паче вони трошечки пошкоджені. Так що кому вони потрібні, можу недорого продати. Оці дві продати, а ці дві пошкоджені підуть уже <laughs> в подарунок. В подарунок, бачите? Отакі от покупки сьогодні, да? Не густо, але і не пусто. Книжки можна було б не брати, бо витратив грошей, да? І не знаю, чи вони потрібні комусь, чи не потрібні. У нас фанати такі крепкі є володарів перснів, чи немає. Ех, дуже шкода, я так засмутився, що вони оце з втратами. Якби ж вони були не такі от підпорчені, їх залюбки б можна було б собі б залишити, може б колись якось по мініатюркам пограв. Колись я в свій час грав, мініатюрки мені подобаються. Грав я, знаєте, в що? В Infinity. Infinity така, знаєте, в Ваху я не грав, грав в Infinity. Там, на мій погляд, вона якось менш, менш, менш складніша, ніж Ваха, бо Ваха це така масштабна, масштабна, масштабна гра. Хоча там можна на меншу кількість поінтів грати, і тоді вона буде не такою масштабною, <laughs> як у ці суперкруті масштабні битви. Ну, не сказав би, що я сильно там в неї грав, бо треба було частіше практикуватися, більше грати. Тоді, може б, мені вдалося б більш суттєвіших, значимих здобути перемог. Але було як було, грав я не часто, програвав часто. І якось підзабив я на неї, мініатюрки всі свої розпродав, бо знаєте, чого не вистачало просто часу на це все хобі, якщо в тебе і приставки, і ще і мініатюри, якщо в тебе там іще якісь попутно хобі, як барахолка, там, то на все часу, звісно, не вистачає, бо ну де ж його стільки взяти. А все ще й дороге, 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 по мініатюркам це хобі дорогеньке. Ладно, це вже ми відійшли від теми. Будемо закруглятися і зустрінемось з вами в нових випусках. Якщо ви прийдете, а ви приходьте обов'язково. Поспілкуємось на стрімах, поспілкуємось в коментарях і до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго!